Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Ми спробуємо розглянути одну із задач практичної роботи номер двадцять один, е, створити таку собі відеоінструкцію е, і детально розглянути, як завдання вирішується. Ну, наприклад, давайте ми розглянемо завдання номер два із цієї двадцять першої практичної роботи для сьомого класу. Нам потрібно скласти програму, яка знаходить корінь лінійного рівняння виду а ікс дорівнює b. Ну, а і b – це коефіцієнти. Очевидно, їх потрібно ввести з клавіатури. Ну, а х – оце той шуканий корінь, власне кажучи, розв'язок якого нам потрібно отримати. Зверніть увагу, що у цьому випадку у нас є три варіанти. Перший варіант – це коли рівняння має безліч, безліч коренів. А коли воно має безліч коренів? Коли е, обидва коефіцієнти, і коефіцієнт А, і коефіцієнт Б, нульові. Е, от скільки б там ми іксів не підставляли, все одно нуль помножити на будь-яке число повинен дати нуль, тому е, будь-яке значення х буде коренем цього рівняння. Е, наступний варіант, ми бачимо, що це коли безліч коренів. Так? Далі, коли коренів немає. Ну, ми знаємо, що на нуль ділити не можна, отже, якщо коефіцієнт b е, має якесь значення, а коефіцієнт а нульовий, е, а b не нуль, да? Тоді на нуль ділити не можна, тоді, значить, коренів немає у нашого рівняння. Ну і нарешті всі інші варіанти. Е, один корінь обчислюється дуже просто. Для того, щоб знайти корінь, треба b розділити на а. Ось така ось математична модель. І давайте ми оці ось міркування наші запишемо у вигляді тексту програми. Використаємо середовище розробки Python. От. Ну, одразу коментар. Да? Задача два. Перепрошую, українською. П Р двадцять один, сьомий клас, автор е, Тріщук. І, і ще один у мене співавтор, ну, чесно кажучи, не пам'ятаю, як його звати. Отже, отже, перше, нам потрібно повідомити, що програма виконує, тому print.
От, програма. Отак. От, в принципі, можна вже перевірити, дійсно повідомлення таке є, але ж далі програма повинна давати запитання наші і отримувати відповіді. Запитання ми, ну, зрозуміло, що е, два штуки буде, бо коефіцієнт А і коефіцієнт Б нам потрібен. Тому е, А дорівнює, перепрошую, А дорівнює. От, і е, використаємо для введення даних функцію input. Всередині цієї функції передамо як аргумент текст запитання. От, але пам'ятаємо, що відповідь буде у нас завжди текстова, а нам потрібно, щоб це було дійсне число. Тому для перетворення тексту на дійсне число використовуємо функцію float. Обгорнемо цією функцією нашу функцію input. Ну і очевидно, що за схожим принципом нам потрібно запитати про коефіцієнт b. Лише треба змінити назви, назви величин і, власне кажучи, текст запитання. От, маємо оцю штуку, і тепер наше завдання, власне кажучи, проаналізувати, скільки коренів буде і чи варто їх взагалі знаходити. Ну, мабуть, перше, давайте перевіримо, якщо і коефіцієнт А, і коефіцієнт Б дорівнює нулю, то, очевидно, коренів безліч, і відповідне повідомлення має бути. Якщо А дорівнює нулю і Б дорівнює нулю, поставимо двокрапочку замість слова то, як, яке ми звикли бачити у Scratch, і натиснемо на Enter. І отут запишемо, бачите, відступ одразу створився, щоб було зрозуміло, що це стосується саме вказівки if. Оця наступна вказівка, напишемо print ем, коренів безліч. Перепрошую, українською.
Ось так. Е, ну, а далі, а далі нам потрібно, е, якщо вже не це, то буде щось інше. Тому відступ треба прибрати. От. І, мабуть, треба записати інший варіант. Е, якщо, якщо, коли там у нас е, немає кореня, мабуть, тоді, коли коефіцієнт А дорівнює нулю, і при цьому коефіцієнт b нулю не дорівнює. Ну, не дорівнює, знак оклику дорівнює, так записується. От. І тут уже інше повідомлення, коренів нема. Ну і в іншому випадку, тобто, якщо і не перше, і не друге, тоді else. І очевидно, що треба у цьому випадку проводити обчислення. До речі, до речі, ми от запустимо програму, подивимося, як, як зреагує. Спочатку для того, щоб провести обчислення, та, мабуть, і не треба спочатку обчислення проводити. Ми вже повідомимо одразу за допомогою вказівки print, повідомимо якийсь текст і повідомимо результат обчислень. А результат обчислень у нас b поділене на A. Ага, і тут ми напишемо так. Ну і, мабуть, варто, варто повідомити, що програма завершила роботу. Е, як ми це повідомимо? Ми приберемо відступ, який, ну, автоматично буде редактор нам додавати, і на рівні основної програми, на рівні е, без відступів, е, запишемо print, ну і відповідне повідомлення. Ось таке. Ну, давайте спробуємо. Е, ну, перш за все, перш за все, мабуть, треба дати програмці нашій назву. І нехай вона називається отак, так, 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 так.
Так, і спробуємо програмку запустити. Так. Отже, коефіцієнт А. Ну, давайте перевіримо той випадок, коли корені, коренів безліч, два значення нуль. І бачимо, що повідомлення про безліч коренів є. От, але ділення на нуль все одно у десятому рядочку відбулося. От. Ну, очевидно, ми помилилися із, ну, я передбачав таку штуку, да, і ми помилилися із логікою. Тобто, тобто відбулося отут порівняння. От. А дорівнює нулю, Б не дорівнює нулю. Ну, дійсно, так. Це не так, дійсно, це не так. І тому е, у десятому рядочку е, у нас проведено обчислення, ну і бачимо результат, що обчислення викликало помилку, а цього бути не, не повинно. Тобто давайте ми трошечки перебудуємо нашу програму. І у, у, у цій зміненій логіці, е, мабуть, варто використовувати не е, повне розгалуження, а таке ж саме коротке розгалуження. Тобто, щоб е, завдання по поділу B на А виконувалося лише тоді, коли і е, А не дорівнює нулю. Е, Причому, причому і А, і Б, щоб не дорівнювало, не, не дорівнювало нулю. Це також важливо. Да? А не дорівнює нулю і Б не дорівнює нулю. Ну, спробуємо, можливо, ми поремонтували нашу програму. Отже, нуль, нуль. Коренів безліч, окей. Помилки немає. Повідомлення про те, що програма закінчила роботу. Так, нуль, дев'ять. Коренів немає. А чому ж коренів немає, якщо нуль, нуль, а, да, правильно, безліч немає. Це окей. І, наприклад, там два і мінус дев'ять. І тут у нас є розв'язок. Тобто ми обійшлися коротким розгалуженням. І тут важливо розуміти, коли варто використовувати коротке розгалуження, коли не варто. І якщо виникають отакі от е, проблемні ситуації, е, просто експериментувати, е, запускати програму на перевірку декілька разів, для того, щоб переконатися, що програмка наша працює так, як годиться. От. Ну, після того, як ми програмку відлагодили, мабуть, варто нашу програмку зберегти.
От, а потім цю програмку додати е, у розділ "Ваша робота". Ну і здати на перевірку. Так, ну на цьому у мене все. З вами був Volodymyr Bondarenko. Ви були на моєму каналі "Навчаємося перед монітором". Дякую вам за увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. До побачення. На все добре, бережіть себе.